Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Grille п'ятнадцять, моя каточка. Маємо в команді противника три важких танки, одну ес те, дві пе те ес а у і один легкий танк. О, привіт! Да, да, ти привіт. Якщо ти пропустив мій минулий стрім із розіграшем сімнадцяти контейнерів, колекції контейнерів і також розіграшу серед спонсорів, як його пропустив Сережа, хоча Сережа являється спонсором цього каналу, він все одно в розіграші приймав участь і отримав свій ка ве двісті двадцять. А також Руслан виграв цей розіграш, отримав колекцію контейнерів, сімнадцять штук контейнерів було, в яких йому випав Астрон Рекс і дванадцять двісті голди, окрім, не кажу вже про те, що там випало дуже багато якихось всяких там сертифікатів, бустерів, е, на вільний досвід і взагалі вільний досвід повипадав для прокачування його аккаунту. Друже, не сумуй. Чому? Тому що сьогодні буде стрім ввечері, на якому ми просто зробимо з тобою огляд нового Battle Pass на цей місяць, а вже в суботу ми розіграємо бойові перепустки, так що постав собі нагадування, якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись обов'язково, постав колокольчик і залітай на стрім, буде весело і будемо розігрувати перепустки. А, стосовно карти Каньйон, друзі. А, є така дуже цікава позиція на цій карті, яка от прям тут. Прям тут, і це взагалі не той бій, який ви бачили минулого разу з протилежного респауна, там, де грав Grille п'ятнадцять із клану Тянки, грав від першої лінії. Це взагалі інакший бій. Це бій позиційний і граючи майже без засвіту. Тому одразу перший у нас тут любопитний був хлопчик на Шерідані, одразу він отримав свою апліуху і десь вже там заховався. Немає його далі. Адже в команді був легкий середній танк, я, в принципі, ще поки що чекаю для того, щоб, може, видати ще одного ляща його побратиму, який грає на Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Але цей товариш десь катається в іншому місці, під правим флангом, ближче до середини, тому я перемикаюсь на цього самого Іса сьомого, бачу його гармату і даю йому в борт на шістсот. І сьомий там трошки поліняв вже і останнім пострілом відправляється в ангар. Бачу, що тут є Яхпанцер Є сотий, друзі. Якщо ви знаєте цю карту достатньо добре, то ви зможете робити такі постріли. До речі, цей постріл зараз можна його назвати, мабуть, і блайндом, тому що Яхпанцер Є сотий був вже не в засвіті, тому він все одно в нього зайшов, зайшов як в мастило, знаєте, так, нормально зайшов. І ми бачимо по Яхпанцеру Є сотому, що Він вже не фуловий, має тисячу шістсот три хп. Також тут намагаюся вислідити цього Шерідана, мерзотника цього маленького, але поки що безрезультатно, і бачу, що він тут залітає на точку. І не попадаю в нього, попадаю в В К сімдесят два нуль один К. І від цього ВКшечка засвітився. Засвітився і розуміє, що тут десь стоїть ПТСАУ, і він просто від'їжджає назад. Я сам трошечки розриваю зараз дистанцію для того, щоб довше бути в інвізі. Чому? Тому що це достатньо важливо. Гриль картонний, якщо він світиться, одразу якісь фаєрболи там летять з усієї карти, і ти такий думаєш, блін, come on, звідки? Ну і Яхпанцер є сто, друзі. Отримую ще одну плюху, і він не світить мене після цього пострілу. На грилі п'ятнадцятому достатньо гарне маскування, достатньо комфортна гармата. І дуже крута гармата, мабуть, одна з найкращих взагалі в грі. Я про це не, не буду переставати казати, тому що якщо на грилі ти будеш грати достатньо багато, ти зможеш робити дуже круті штуки на ньому, робити перемоги, витягувати катки і так далі. Лише е, тут справа в тому, що в тебе має бути просто досвід, досвід гри на цьому танку. Звісно, що кожного бою такого з таким дамагом, як тут, ну, мабуть, не буде, але е, треба намагатися робити так, щоб такі бої були в тебе частіше. Знову ж таки, тут і Яхпанцер, і дивіться, друзі, бачите, я попадаю в сімдесят два нуль один перше, ніж він кидає в Мауса. І, скоріш за все, тому ВК просто не пробиває Мауса. Залишаємося вдвох проти чотирьох танків противника. Тут знов таки цей мерзотник на Шерідані отримує на чотириста вісімдесят вісім, і Маус його добирає. Лишаємось вдвох проти трьох противників. І тут залітає від бабусі, яка не влучає, чомусь бабуся мене пересвітила. І, до речі, двадцять секунд тому я засвітився перший раз. Тут чомусь не залетів і знову ж таки гріль мене не пробиває, але отримую п'ятсот вісімдесят три від В К сімдесят два нуль один К. Гріль не звертає чомусь уваги на мене. Я кажу, ей, чувак, подивись сюди. Але така собі альфа заходить в гриля, не подобається чомусь, не проходить цей фугас. Ну і нехтує тим, що тут стоїть гриль п'ятнадцятий Яхпанцер. Яхпанцер, звісно, отримує в каток. Чому в каток, друзі? Ну тому що це вибиття, звичайне вибиття ремок, і його це на трошки вибиває з часу. Тобто треба відволіктись, натиснути ремку і ти втрачаєш час. І от я залишаюсь один в три, Ягпанцера Є сотого забираю, дев'ятсот тридцять чотири хітпоінти має Grille п'ятнадцять, і мені тут дуже було стрьомно, скажу так. Чому? Тому що хоч і досвід є, але якби цей фугас не пройшов, то було б достатньо важко мені тут далі грати, і, скоріш за все, я вже був в ангарі, а тут тапок ще просто не попадає, ну а я не маю, просто не маю, не маю можливості помилятися, мені потрібно тут грати, і, звісно, я граю, а що робити? Граю. Я навіть після цього бою не дивився статистику цих гравців, які тут грали проти мене. Я просто розумію, що перевага, і в мене очків переваги вже достатньо для того, щоб просто сейвитись і чекати, поки ВКшка сам до мене приїде. Чому? Тому що, а навіщо мені лізти? Не потрібно нікуди лізти. Він сам приїде однозначно, тому що дев'ятсот двадцять очків перемоги вже в мене є, переваги. І я чекаю, і я так здогадуюсь, що він буде з правої сторони. Тут піддивляюсь трошки, ставлю на голду і просто забираю ВК сімдесят два нуль один К в ангар. Друзі, таким боєм я зробив собі, трошки апнув свій, е, найкращ, свою найкращу шкоду по аккаунту сім сто сорок тепер в мене. Раніше було сім сто двадцять шість на Маусі. І тут три фраги, друзі, це медалька Колобанова і медалька майстра на Grille п'ятнадцять. А за такий бій, звісно, отримуємо двісті сорок шість тисяч срібла. І давайте подивимося, що зараз за статистика. Шерідан наш е, грає чотириста дев'яносто дев'ять, накидав тридцять тисяч боїв, п'ятдесят чотири і вісім. Гарна, гарна, в принципі, середуха і гарна в нього статистика. шістдесят три бої, п'ятдесят один двадцять два має ФВ сорок нуль п'ять. Мінотавр дев'ять тисяч боїв, сорок шість відсотків. Така собі цікавинка. Тут є сотий у нас сорок дев'ять відсотків на сорок одну тисячу боїв. В принципі, якийсь досвід певний є. шістнадцять тисяч зіграно боїв, майже сімнадцять, сорок чотири, п'ятдесят п'ять має Маус. Ну і Левандовський сорок вісім на дванадцять тисяч майже боїв. А команда противника, друзі, Ягпанцер є сотий накидав більше за всіх, шістнадцять тисяч боїв, п'ятдесят вісім відсотків статистика. ВК сімдесят два нуль один, друзі, шістдесят одна тисяча боїв з половиною, п'ятдесят чотири шістдесят. Ну, це гарна, скажімо, статистика. Grille п'ятнадцять. Ну, тут зрозуміло, двадцять сім тисяч боїв, сорок сім відсотків перемог. Шерідан майже шістдесят відсотків перемог, друзі, сорок тисяч боїв відіграв, але чомусь в цьому бою йому не підфартило. Суперконкверор тридцять дві тисячі боїв зіграв, п'ятдесят відсотків має статистику. І сьомий теж майже п'ятдесят три з половиною відсотки на десять тисяч боїв, але якось тупо він зіграв. І, до речі, в нього тут стоять якісь регалії, які він відкрив за який він відкрив з рангом за срібло. Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один сорок чотири, майже сорок п'ять тисяч боїв і сорок сім шістдесят. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також пишіть ваші коменти і скажіть, що ви думаєте стосовно цього бою, чи, можливо, на моєму місці потрібно було грати і якось інакше. Ваша думка дуже важлива для мене. І пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока!